Сьогодні Динамо Fight Club зібрав тренерів з різних видів єдиноборств на семінар з фізичної підготовки. Культура фізичної підготовки. Які якості важливі і як їх розвивати, розкаже і навчить Ярослав Сойніков. За словами Ярослава, прогрес починається не від збільшення тренувань. Справжній прогрес починається саме тоді, коли ти зрозумієш, що таке фізична підготовка. Команда Фітгайд приєдналася до семінару, щоб глядачі каналу могли отримати нові знання. Адже користь від перегляду зможуть отримати не лише тренери, а й ті, хто займається спортом та цікавиться здоровим способом життя. Перед початком поставте лайк та підпишіться. Це додасть нам мотивації в корисній справі, а ви не пропустите наступні відео.
Перше завдання фізичної підготовки – це зробити так, щоб дитина, людина, доросла мала змогу проводити достатньо часу на рингу, на маті і так далі. Друге – це покращення спортивних показників. Мається на увазі підготовка до змагань, до конкретних умов по конкретних правилах. Це те, що найчастіше ми розуміємо під підготовкою фізичною. І третє – це профілактика травм і спортивне довголіття. І так, створення клітинної інфраструктури. Оце важливий принцип, на якому базується і розвиток сили, і розвиток витривалості, і навіть розвиток гнучкості як фізичної якості в значній мірі він залежить від клітинної інфраструктури. Ну, давайте швиденько пригадаємо. От ми хочемо, наприклад, щоб якісь структури тіла, клітинні, розвились, тобто зростали. Що для цього потрібно зробити? Стимул. Перше. Тобто це означає, що та вправа, яка навантажує саме конкретну структурну частину тіла. І створивши цей стимул, ми очікуємо, що вона буде генерувати наступне правильно, що було сказано, відновлення. Резерв. Було з чого будувати. Від чого залежить, щоб цей резерв був? Від нутрієнтів. Далі, що ще потрібно? Я назвав це система внутрішнього менеджменту. Система внутрішнього менеджменту – це локальне управління метаболізмом. Тобто, щоб вплинути на метаболізм, нам потрібні хімічні агенти. Хімічні елементи – це гормони. Гормон – це хімічний елемент, який підходить до конкретної клітини і починає з нею спілкуватись. Там є спеціальні ворота, він заходить, взаємодіє з ядром і починає синтетичні процеси. Система внутрішнього менеджменту, по суті, це здорова і злагоджена робота ендокринної системи, в першу чергу. І що іще ми забули сказати, чого ще вимагає процес синтезу, фізична підготовка, нові клітини, як побудувати, що ще для цього потрібно? Час, насправді час. Бо ці процеси всі розгорнуті в часі. Ми не можемо прискорити процес фізичної підготовки, якщо у нас мало часу до змагань. Синтетичні процеси, вони розгортаються в часі. Деякі потребують місяців, деякі тижнів, деякі років.
У молодого і здорового спортсмена ефективність фізичної підготовки залежить, вирішальним фактором, по суті, є метаболічне здоров'я. Здорова ендокринна система, здоровий метаболізм, тобто здатність відповідати на виклики. Є виклик, який створюється гравітацією, значить будуємо нові м'язи. Є виклик, який створюється там постачанням кисню, значить ми будуємо нові клітини крові, розширюємо, будуємо нові судини і так далі. Ми можемо взяти 2, 3, 10 дітей, у кого більше дітей, той бачить це кожного дня. Робимо одне й те саме. В дитячих групах завжди всі роблять одне й те саме, правильно? Але хтось на це реагує швидше, а хтось повільніше. Хтось ледь-ледь, а хтось дуже швидко прогресує. Оце генетика. Ми з генетикою нічого не зробимо. У нас є певний генетичний портрет людини і є таке поняття в спорті, як спортивний відбір. Від чого, крім генетики, ще залежить? От як ви думаєте? Є там 10 людей, всі одне й те саме роблять, один прогресує, інший не прогресує. Від здоров'я. Залежить від здоров'я. Величезна різниця в фізичному здоров'ї між дітьми, які виросли на фермі, і дітьми, які виросли в місті. Бо різний спосіб життя, різна екологія, різні там продукти харчування і так далі. Підтримувати здоров'я для дитини і для дорослої людини – це важлива навичка. І оце шановливе ставлення до цього фактору є важливою запорукою прогресу. По суті, як тренер може вплинути на ендокринне здоров'я людини? Тільки одним способом. Фармакологічні засоби ми не використовуємо, бо ми не лікарі, не маємо доступу до цього. А от спосіб життя – це те, на що ми безпосередньо можемо вплинути. І от спосіб життя – це такий фундаментальний, дуже фундаментальний фундамент. І робота тренера, особливо з дітьми, дуже важлива саме в тому, щоб сформувати і побудувати оцей фундамент того, що іноді називають здоровий спосіб життя. Я пропоную сьогодні термін спортивний спосіб життя. Бо спортивний спосіб життя більш спартанський. Він вимагає від спортсмена з дитячих років вміти себе обмежувати. В дорослому віці бачимо, наскільки велику перевагу в фізичному розвитку, в потенціалі створення нових навичок, засвоєння нових видів спорту і взагалі здоров'ю мають ті люди, які пройшли це через цю школу. Тобто це гігієна сну, гігієна харчування, гігієна фізичної активності, самоорганізація, дисципліна і вміння сказати собі «ні», навіть попри те, що там навколо всі тиснуть. Що таке, до речі, ендокринне здоров'я? Це здатність адаптуватись до зовнішнього середовища. Це механізм адаптації метаболізму до зовнішнього середовища. Якщо зовнішнє середовище міняється, ми маємо помінятись. У нас має всередині тіла щось змінитись. Що міняється в зовнішньому середовищі щоденно, що вимагає від нас адаптації?
Сонце. Сонце протягом всього нашого життя. Що б не трапилось, якщо ми не в печері там десь живемо в ізоляції, то у нас буде постійно цей ритм. Тому вся ендокринна система, всі механізми, вони прив'язані так чи інакше до циркадного ритму. Коли ми говоримо про важливість способу життя, часто в голові сторчить оця ідея, що треба харчування, харчування, харчування. Насправді найголовніше – це режим, це лягати вчасно і прокидатись вчасно. Поняття про фізичні якості. Які якості? Давайте пригадаємо. Сила, витривалість. І, до речі, сила і витривалість – це основні, на які ми витрачаємо час в процесі фізичної підготовки. Да? Але ще виділяють які? Швидкість, координаційні навички і гнучкість. Це у нас 5 фізичних якостей. І треба зрозуміти одразу, що не існує такої речі в фізичному світі, як сила або як витривалість. Це абстрактне поняття. Тобто, ще раз, це поняття. Це ми, говорячи сила, маємо щось на увазі. І дуже часто буває так, що сила для одного спортсмена означає одне, для іншого інше. Наприклад, для людей, які займаються силовим видом спорту, підняти там штангу, там, присідання, наприклад, по 10 разів – це не про силу. Це про що? Там, про щось інше, про м'язову витривалість, про силу, про гіпертрофію. А про силу – це коли ти на один-два рази піднімаєш. Дуже важко працювати з поняттям, якщо воно дуже широке і розмите. Тому, знов повертаючись до понять і фізики, в фізиці має бути щось матеріальне. От за реалізацію якоїсь функції, сили, різновидів силових якостей, витривалісті і так далі, відповідають певні конкретні клітини, які мають певний конкретний метаболізм і певні конкретні здібності і фізичні якості, тобто фізичні здібності точніше. Щось тверде або м'яке, щось еластичне або пластичне. Коли ми працюємо з поняттями, зазвичай треба сконцентруватись на тому, що за клітини за цим поняттям стоять. Добре, про силові якості. Значить, у нас силові якості – це максимальна сила. Максимальна сила, як ви думаєте, що таке?
Це здатність в одиницю часу залучити максимальну кількість м'язових волокон.
Абсолютно. Максимальна сила залежить, по суті, від кількості одночасно скорочуваних м'язових одиниць. І ця кількість залежить абсолютно правильно від нервового імпульсу, від здатності їх активувати, перше, а по-друге, від наявності самих м'язів. Чим більше у людини м'язів, тим більше у неї максимальна сила. І от динамометр тестує прояв ізометричної сили, тобто наскільки я можу давити. І це хороший спосіб оцінити максимальну силу. Тому якщо ми хочемо взяти і оцінити силу там штангістів порівняти з борцями, то станова динамометрія – чудовий, наприклад, інструмент. Чим більше м'язів, тим більше потенціал для розвитку інших видів сил. Реактивна сила, на мій погляд, це основний різновид сили. Реактивна сила – це здатність віддавати. Тобто це така пружня сила. Вона розвивається, наприклад, пліометричними вправами. Що таке пліометрика? Всі ж зрозуміють. Це, перш за все, стрибки. От ми звикли до того, що стрибки. Але для цього типу силу характерна різка зміна напрямку руху. Тобто зовнішня сила розтягує наші м'язи і сухожилля. Ми рефлекторно зачасту у відповідь починаємо скорочувати м'язи. І виникає такий дуже специфічний вид м'язового скорочення, коли з одного боку м'язи скорочуються ексцентрично, вони, по суті, збільшують натяжіння наших сухожиль. І сухожилля мають основну роль в прояві цих зусиль. Тобто сухожилля і внутрішньом'язові фасції, тобто, по суті, це продовження сухожилля в м'язі, вони мають зіграти як така потужна пружина. Чим більше ми використовуємо цю еластичну силу, тим менше ми використовуємо метаболічної енергії. Тобто менше кисню, менше дихання, менше навантаження на серце, менше і так далі. Тип тканини, який лежить в основі прояву силової якості, вже трошки міняється. І таким чином, тіло, яке потрібно для прояву цієї реактивної сили, це є такий термін жилісте тіло. Тобто великі м'язи не так, щоб вже допомагають. А от цей сухожильно-фасціальний апарат, він має критичну роль. І виконуючи певні спеціальні дії, ми розвиваємо саме ці характеристики на рівні тканин. І так, реактивна сила в значній мірі залежить від сполучної тканини всередині м'язу. Далі вибухова сила. Вона від чого залежить? Від балансу волокон. Тобто у деяких людей є просто велика кількість від природи цих дуже швидких, потужних м'язових одиниць. І це означає, якщо у людини їх мало, то навіть ефективно розвиваючи їх, ми не побачимо значного прогресу. Якщо їх багато, то людина буде, ну, і це видно, вона обдарована, вона проявляє спринтерські характеристики, вона краще за всіх стрибає, легко піднімає велику вагу і так далі. Так чи інакше, вибухова сила іноді потребує окремого розвитку, для цього використовують певні вправи. І силова витривалість – це здатність проявляти м'язові зусилля достатньо довгий час. Це означає в тому числі і здатність до ефективного клітинного дихання. Силова витривалість напряму пов'язана з співвідношенням міофібрили. Знаєте, що таке?
І мітохондрій. Оце співвідношення є визначним. Якщо міофібрил, тобто м'язових скорочуваних елементів, багато, мітохондрій мало, то ці скорочувані елементи дуже швидко задихаються, бо мітохондрії їм дають енергію. Якщо навпаки, то людина безкінечно може щось робити, але нічого серйозного так і не зробити. Тобто немає здатності проявляти потужність. Це, по суті, є крива. Оце швидкість, оце сила. Максимальні показники сили відповідають мінімальним показникам швидкості, що означає, проти великої ваги ми швидко рухатись не можемо. Виділити, що десь ось в цьому сегменті лежать всі види двоборств. І вони плюс-мінус будуть там, в залежності від правил змагань, будуть лежати десь на середині цього континууму. Нам потрібно працювати тоді з таким показником, як потужність. Потужність об'єднує швидкість і силу. У нас, можливо, максимальне напруження м'язів. Але ми можемо проявляти це максимальне напруження проти штанги, яка важить більше, ніж ви можете підняти. Тобто ви її намагаєтесь підняти, вона не піднімається. Швидкість дорівнює нулю. Це статичне зусилля, але дуже сильне. Ви з всієї дурі там давите. Або, наприклад, у вас є, скажіть, всі мають досвід працювати на концепт тренажері грібному. От, наприклад, коли ми прикладаємо максимальні зусилля до руків'я цього тренажеру, то рух достатньо швидкий. Але і спротив невеликий. Да? Але і там, і там у нас є максимальні зусилля. Іноді максимальні м'язові зусилля призводять до великої швидкості, іноді до маленької, іноді взагалі до нульової. Це, по суті, різні прояви. І структурні основи лежать трошки різні, але і там, і там розмір має значення. Бо ми виходимо з думки, що якщо у людини більше м'язів, у неї, в принципі, є більше сили. Розвиток силових якостей – це різні різновиди вправ. Перший різновид – це вправи, направлені на збільшення м'язової маси. Для всіх плюс-мінус базою є створення м'язової маси. Для когось, для боксера менше, для дзюдоїста більше, але в цілому всім потрібно цей фундамент побудувати. І найкращий спосіб це робити – це повільні рухи з великим обтяженням. Тобто там час під навантаженням 30-40 секунд, і ми виконуємо повільні дії. Чому повільні? Бо саме м'язова тканина, вона реагує на повільні дії найкраще. Вправи направлені на ефективність еластичного відскоку. Це якраз вони. Це ривкові вправи, це вправи, де потрібно різко змінювати напрямок. В підготовці, наприклад, спортсменів в ММА і в борцовських дисциплінах ми бачимо повторні підйоми на грудь з позиції штанги високої. Різка зміна напрямку, штанга рухається вниз, падає, по суті, з інерцією. Да? Ми її ловимо, перенаправляємо. Оце є ключовий елемент цієї вправи. І приклад. Також пліометрика, як повторювані стрибки, це приклади таких вправ.
Далі це вправи, направлені на активацію і гіпертрофію супершвидких м'язових волокон, вибухові вправи, особливі вправи, які виконуються з акцентом на максимально швидкий розвиток швидкості. Зазвичай вони використовуються з мертвої позиції, на відміну від попередньої, коли ви повторювано робите, да, пружина тут, туди-сюди, туди-сюди. То тут характеристика цих вправ вибухових – це з місця, немає попереднього розтягнення. Хороший приклад – це, наприклад, ривки або підйоми з штанги, яка лежить на підлозі або на плінтах. І вправи направлені на здатність ефективно постачати енергію впродовж м'язової роботи, тобто діяти через втому. Оце вправи для розвитку м'язової витривалості. По суті, оце є ваш арсенал. Швидкі, повільні з великою вагою, повільні або швидкі, але довгі і реактивні, тобто пружні. 4 види силових вправ, які вам потрібно використовувати в вашій практиці. Витривалість я пропоную розглядати саме як розвиток енергосистем. Отаке зображення, я думаю, багато з вас хто бачив, приблизний графік розвертання інтенсивності різних енергосистем. Які у нас є енергосистеми, пам'ятаєте? У нас є аеробна і анаеробна, так. Причому аеробна – це найбільш продуктивна, але вона найменш потужна. Потенціал аеробної системи – це те, що ви можете робити довго, майже не втомлюючись. Друга – це анаеробна система. Аеробну систему анаеробну розділяють на алактатну і лактатну. Алактатна, тобто без лактату, та, яка не викликає закислення. Анаеробна алактатна система – це той запас АТФ і фосфатів, креатинфосфату, який є всередині м'язу, всередині клітини, і він вже там наявний є, він достатньо доступну енергію швидко викидає, її дуже багато. На моєму графіку це оця чорна лінія. Тобто, бачите, це потужний пік, але він дуже швидко падає, бо його там вистачає на кілька секунд. По суті, якщо ми говоримо про підготовленого спортсмену, то оцей алактатний анаеробний тип енергообміну розвертається протягом десь 12 секунд. І через 12 секунд воно гасне. Але до цього моменту нагрібає ще і анаеробна лактатна система. Лактатна система – це гліколіз, продуктом обміну якого є лактат. Тобто воно закислює м'язи і сильно впливає на, по-перше, самопочуття, нам херовенько, а по-друге, на продуктивність. Краща стратегія для двоборств і, в принципі, для якихось челенджів на витривалість. Це мати дуже розвинуту аеробну систему, яка буде швидше включатись, І в чому перевага аеробної системи? Вона може утилізувати це зміщення pH, тобто лактат. Виходить, що чим краще у вас розвинута аеробна система, тим що лактатний поріг він буде нижче, і найголовніше, що тим швидше ви можете відновити ось цей пік. І таким чином аеробна система з одного боку не приймає участі майже у ось цих 10-секундних спринтах. Для спортивної сутички характерно те, що вам потрібно мати ось цей пік, бо атака завжди на цьому піку буде відбуватися. І ваша здатність їх повторювати буде залежати від потенціалу самої цієї креатинфосфатної системи, від того, скільки його у вас є. Тому, до речі, спортивні добавки з креатином є таким must-have в різних видах, точніше, у всіх, мабуть, видах двоборства. Да? По-друге, важливим для нас є здатність відновити потенціал цього спринту, да, якомога швидше.
Stick around with me, hold it down, look at what we found.
This a marathon, not a sprint. Let's go 100 miles.
From the ground with me to the clouds, never coming down.
That's the crown on me, wear it proud. Show 'em what we bout.
Stick around.
Основним для розуміння є ось цей рівень. Тобто все рівно аеробна система буде визначати, наскільки інтенсивно ви зможете чинити спротив на пізніх етапах сутички, по-перше. Особливо, якщо, наприклад, в вільній боротьбі, коли там 6 хвилин, або в дзюдо, коли там 15 може бути, да? Або в боксі 12 раундів, ви будете спускатись на цей рівень. Чим він вище, тим у вас більше перевага. І, по-друге, здатність відновлювати ось цей максимальний взрив. І ми побачимо, що, по суті, це є орієнтир для того, як буде виглядати стратегія роботи з витривалістю. Це буде або короткі інтервали з довгим відпочинком, або короткі інтервали з коротким відпочинком, або будуть довгі інтервали. Довгі інтервали, які орієнтуються на потенціал аеробної системи в першу чергу. Так. Що б ми не хотіли зробити з витривалістю, воно все буде впиратись в потенціал аеробної системи. Бо всі інші системи відновлюються за рахунок аеробної. В тому числі, коли ми говоримо про здатність 30 секунд між сутичками в вільній боротьбі або хвилина в боксі, відновитись за цей період дуже важко. І він повністю, тобто здатність відновитись за цей короткий період повністю залежить від аеробної системи. Далі, структурна основа витривалості. Серце. Що з серцем ми хочемо? Ми хочемо, щоб воно мало здатність викидувати максимальний об'єм крові за одне скорочення.
Судини, що ми хочемо? Ну, щоб судинна мережа була розповсюджена і широка, щоб наші тканини були насичені судинами. Чим більше вони насичені, чим більше розкриті ці судини, тим краще кровообіг, краще клітинне дихання буде. Далі кров, оце цікавий орган. Кров – це те, що переносить кисень. Як би нам ефективно не працювала серцево-судинна система, серце, якщо кров не є ефективним переносником кисню, то у нас буде величезна дира в аеробній підготовці. Від чого залежить здатність крові переносити кисень? Кількість еритроцитів, тобто як на це вплинути? Якщо ми хочемо вплинути на кров, то це або стимуляція за рахунок, наприклад, розрядженого повітря, да, високогорі, і як мінімум ми маємо спостерігати, особливо уважним треба бути, якщо людина вегетаріанець. Тобто тоді, наприклад, у вас можуть виникнути проблеми з витривалістю просто елементарно через стан крові. Далі, запаси креатинфосфату та глікогену. Теж це те, що підлягає адаптації, і цим має сенс займатися безпосередньо перед змаганнями, якщо мова йде про змагання. Ну, а добавки креатину, я не знаю, мені здається, що всі і так їх приймають, да? Бо це такий must-have. І апарат клітинного дихання, в першу чергу, це мітохондрії м'язів, бо вони забезпечують ефективну утилізацію кисню робочими м'язами. І цей апарат тренується спеціальними протоколами тренувань, в першу чергу це інтервальні види тренувань. І третій елемент – це дихання. І ми можемо обирати, як саме дихати. У нас є, ну, умовно, два типи дихання. Це грудний і діафрагмальний. Діафрагмальний – це животом, умовно кажучи. Що так, давайте всі спробуємо. Я потім запропоную вам ще потренуватись в цьому, да, але сьогодні просто покладіть собі руку на живіт і зробіть вдих так, щоб рука від вас віддалялась. Тобто надувати вдихом живіт. Вдих, живіт розширяється. Є? Да. А тепер діафрагма працює, да. А тепер грудьми. Зробіть те саме, але щоб грудь піднімалась на вдиху. І бачите, що відбувається. Коли ми хочемо, щоб грудь піднімалась, нам потрібно розширити грудну клітку. А для цього нам потрібно розігнути хребет, трошки верхню частину хребта розігнути, підняти ребра, підняти плечі, розтягнути простір між ребрами. Але щоб її розтягнути, потрібні значні зусилля, м'язові зусилля. Виходить, що вдих грудьми, який дозволяє вам отримати певну кількість кисню, і вдих животом, який дозволяє вам отримати таку саму кількість кисню, вам вартує різних м'язових зусиль. Тобто черевний тип дихання діафрагмою, він набагато менш коштовний з точки зору енергозабезпечення. Вам для ваших м'язів відновлення більше залишається.
Добре, швидкість і координаційні навички. Є швидкі люди і не швидкі люди. Тобто це фактор генетики. По-друге, швидкі дії в двоборствах – це в першу чергу хорошо сформований моторний навик. Тобто потрібно просто, щоб ця дія була записана настільки глибоко і чітко на рівні вашої нервової системи, що ви могли б там в будь-якому стані її відтворити. Як це зробити? Провести достатньо часу на татамі або в рінгу. І по-третє, безумовно, це спеціальні рухи, і я поставив би їх саме на третє місце. Тобто швидкість – це в першу чергу генетика і час в залі. І на третє місце це спеціальні рухи, які тренують ці навички. Говорячи про швидкість, маємо розуміти, що в цілому база для швидкості – це ті самі м'язи, це м'язова сила. І кількість вибухових оцих волокон, вона має визначальне значення. Ми можемо вплинути на їх гіпертрофію, можемо вплинути на їх розвиток, але для деяких людей це може мати дуже низьку ефективність. По гнучкості. Про гнучкість теж маю сказати про генетику. Тобто є люди, які більш м'які, а є більш жорсткі. Да, маємо усвідомити об'єм необхідної гнучкості, і відносно цього об'єму ми будуємо тренувальну програму, тобто які конкретно суглоби треба розтягувати, бо ми знаємо, що гнучкість вона не є загальною, вона є дуже специфічною. Якщо у нас права нога розтягнута, це не гарантує нам, що у нас ліва нога розтягнута. Що саме треба розтягувати, до якої міри нам потрібна ця розтяжка, баланс жорсткості і м'якості, це треба враховувати в контексті специфіки самого виду спорту. І вправи для гнучкості. Ну, стосовно вправ для гнучкості, у нас є статична гнучкість, коли ми замираємо і чекаємо там. Да? Такі вправи дуже класно використовувати для розслаблення нервової системи. Я рекомендую їх завжди використовувати як елемент заминки. Після тренування в комбінації з дихальними вправами, вправи на розтяжку чудово розслабляють, знімають напруження, знижують адреналін, кортизол, у вас починається регенеративний процес раніше. Що стосується динамічних вправ, як махи, пружиністі рухи і так далі, їх краще використовувати на початку тренування як елемент розминки. І зачастую, якщо ми бачимо тренувальний процес, як там тренування, точніше, окремо, да, то у нас на початку тренування приділяється увага гнучкості і в кінці.
Дякую, що приєдналися до перегляду. Напишіть свої враження в коментарях, ставте лайк, підписуйтесь на канал та тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Будьте з нами, підтримуйте фізичну культуру і пам'ятайте, здоровим бути здорово!